На митниці було багато оповідань, і як там було оповідання "Дурень", і я такий подумав, це може бути цікаво.
О, ну, ти знала! Ми знали!
Жорстко.
Господи, та який же ти дурко?
Я?
Ти.
Ти та знаєш, хто ти?
Хто?
Його головна ідея злочину – це викрасти Колізей е, по частинам.
Може, ви тоді мені допоможете?
Може, я тобі тобі допоможу.
Діалог двох геніїв.
Хоча в Євангелії від Луки написано...
Стапе, тільки без спойлерів, я ще не читав. Весь кайф наламав.
Спойлер, це не гріх.
Чи дійсно страшно опинитись дурком, чи інколи можна? Ну, бо це частина нашого життя і нормально бути самоіронічним.